Цей менший за попереднього. Здоровий капець. О! Ти шо? Але бачите, в цей раз залишився силіконовий опариш залишився. О! Та ти шо, блін, він здоровезний, він в 2 рази більше, ніж ті всі. Друзі, всіх вітаю. Спеціально помовчала, щоб ви почули цей спів пташок, цю атмосферу. Зараз на вулиці плюс 25. Мені тупо жарко. Я роздяглася і прийшла на свою секретну точку. В лісі таке озерце дуже маленьке. Зараз я вам все покажу. Коротше, а тут у жаб брачний період почався. Стало аномально тепло, і дивіться, скільки жабок повилазили, вони тут усюди. Вон ще. Я сподіваюся, що це такий гарний знак, що сьогодні у мене буде ловитися риба. Я приїхала з поплавком ловити карася. І знаєте, я дуже досвідчена в риболовлі жінка. У мене риболовний стаж в цьому році вже буде 28 років, як я рибалю. Але я приїхала на рибалку без наживки. <laughs> Я не знаю, як це сталося, просто я у лісі зараз тут, думаю, якихось пару черв'яків накопаю, як люблять мої хейтери. Зараз побачите, як я нігтями буду ритися в цьому болоті. І у мене в спінінгових снастях є силіконовий опариш. Я себе взяла, ну, вже хоч щось, щоб в мене було. План такий. Зараз в'яжу нову оснастку, копаю черв'яків, закидую вудлище і ловлю карася. Дякую всім, хто підписується, всім, хто ставить вподобайки. І погнали! Угу. Каша у мене карась лин. Багато годувати не буду, і колір такий темний. Ну, ще рання весна у нас. Не варто якихось дуже таких яскравих прикормок мати. Що хотіла вам сказати, до речі, дуже важливий момент.
Флагман додає в свої каші бісквіт, і тепер вони самі печуть це печиво. Тобто у них своє виробництво, своя пекарня. І тепер бісквіт, який потрапляє в прикормки Флагман, це то, що вони самі печуть. Отак от. Готово. Блядь. Уф. Ну що? О, джекпот, дивіться, дивіться, який жирний. Так, сюди складаємо. Угу. Ох, от ще черв'як. А, йди сюди. Тікає, дивіться, як тікає. А! Не спіймала. Це прям тут серйозний двіж у мене. В'яжемо снасть. Зараз все дуже швидко буде. За основу беру 0,20 флюр і на повідці буде 0,16. Починаємо з того, що от наша вудочка, ми її повністю не розкриваємо, от її кінчик. Ау! Щось мене вкусило за дупу. Я вже змій теж тут бачила. Боже, як же я боюсь змій, щоб ви знали. Петля у нас готова. Одягаємо на конектор, закриваємо конектор і тепер повністю відкриваємо вудочку. От у нас до кінця вудлища доходить жилка. Проте, це у мене буде основна жилка і буде повідок. Тому я тут її відрізаю, в'яжу снасть і потім в'яжу окремо повідки. Все вам розкажу і покажу. Такі я використовую китайські стопорки звичайні. Перший стопорок, який нам буде вимірювати глибину. Далі наша задача вставити правильний поплавок. Я думаю, що у мене тут є, давайте подивимось. Поставлю такий трошки крупніший, там це 4 грама, можна було би і 2. Але я поставлю цей крупніший, щоб насправді було видно на камеру клювання. І після цього ставимо другий стопорок. Так, це у нас є. Тепер давайте тепер зробимо сюди груз. Ось такий грузочок. Якщо його буде мало, то у мене є дробинки, ми дробинками довідважимо поплавець. І ще один стопорочок, який буде тримати груз.
Перевірила, трошки поплавочок не встає. Значить, ваги мало, тому ми додамо дробинку. Ну, відповідно, ми з вами нав'язуємо гачки на повідках з більш тонкою жилкою. От у мене будуть, до речі, класний гачок останній остався, треба купити нові. Оцей. Запам'ятайте. Друзі, дивіться, що ми робимо з вами далі. Спочатку ми шукаємо місце, де ми будемо ловити. Я вже якось тут ловила на цьому озері. І, в принципі, у мене є вже ідеї, куди закидати краще. От тут от кінець іде цього поваленого дерева і трошки ще лівіше. Так, ще можна трошки зробити більше глибину. І тільки тоді, коли ви знайшли собі точку лову, ви тільки тоді на неї і закормлюєте. Чітко. Взагалі просто чітко вийшло, круто. О, я бачу якийсь двіж там, слухайте, то чи жаби, чи риби невідомо, але там щось почало відбуватися. Як ви вже знаєте, черв'як у мене сьогодні в дефіциті. Саме тому буду економно його використовувати. А по-друге, у мене є отакий от силіконовий опариш. Точніше, це не силікон, це біоматеріал. І я буду цим опариком прикривати черв'яка, ну, щоб риба не стягувала. І, в принципі, я ловила краснопірку на цей штучний опариш. І, ви знаєте, непогано клювала. От така буде у мене наживка. Ага. Чекаємо на покльовочку. Ви знаєте, любі друзі, зазвичай я рибу відпускаю, проте нещодавно почала вести свій кулінарний блог і приймаю участь в мастер-шефі. В останньому випуску я готувала борщ з карасів. Тому, якщо мені сьогодні пощастить і я піймаю карасів, то ви вже поняли, да, що буде борщ. Куди би його прикрутити тут? Намагаюсь встановити цю от якусь палку. Ой. Було б логічно, звичайно, спочатку рибу спіймати, а потім якісь тут наставляти. О!
Краще не буде. О, блін! Йо-моє! Прикиньте, я навіть не очікувала, що так одразу буде якась покльовка. Ось, ось, ось. Ого! Ау, ти що? Вау, друзі! Ю! Так, Катя, тихо, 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 давай його, тяни сюди його. <laughs> Та ти що, блін, мені треба пацака, я тут можу не справитись так. Це крупний карась. Давай. Фух, друзі, є! Перший є. Дивіться, який класний. Дивіться, який здоровий. Дивіться. Клас. Так. А ми працюємо, моя система. Все, працює. Правда, трошки. Блядь. Та я сьогодні вб'юся на цій херні, блін. Блін, я не можу цього витягнути. Ти що? Ух ти, це що, короп? Та він здоровий. Він здоровий, капець. О! Ти що? Ти що, ти що? А ну-ка. Жаба. Так, тихо. Є, друзі, та це просто. У-ху-ху. Це лапоть, подивіться, який лапоть. Це карась, ну, пів кіло точно. Збив і черв'яка, і мій опариш штучний. Ви просто подивіться на цього лаптя. Подивіться, який він здоровий. Я в шоці, я просто в шоці. Блін. Мій садок в другу сторону повернувся. Іди сюди. Саме що цікаво, я буквально 3 дні тому була на одній своїй секретній теж водоймі, там, де дуже багато риби, і Вона взагалі не ловилася. Тобто я бачила очами, вода була прозора, і я бачила очами, як риба ходить. Тобто там просто ти дивишся в воду, а там, ну, тьма її. Але вона взагалі не реагувала, і температура була, ну, дещо прохолодніше. А тут оці от просто, це другий день, аномальна така спека. Ну просто тупо жарко, я не знаю, я от зараз сиджу, 26 градусів на вулиці 1 квітня, я такого не пам'ятаю в Києві. Ще за часи, коли я жила в Одесі, таке буває, що в Одесі тепліше, і там була така погода. Але не в Києві. От мені прямо навіть зараз от тупо от в цій от кофтиночці дуже-дуже жарко. Я намагаюся вам встигнути клювання зняти. Дивіться. Дивіться, зараз. Боже, який я просто лошара. Я тільки що хвилин 5 розмовляла і не вмикнула камеру. Піймала карася. Розповідала вам щойно, капець. Коротше, що я розповідала? Коротко. По-перше, цей карась оцим шипом пробив мені руку. По-друге, він якийсь досить таки чистий, бо тих попередніх я доставала, вони були потерті, бо зараз все ж таки нерестовий період, і вони, відповідно, ну, труться, і короп зараз потертий буде скоро, і карась вже потертий. А це якийсь такий чистий-чистий, наче він не приймає участі в цих процесах. Хоча отут от у нього трошки плавець як, не знаю. Цей менший за попереднього. Навіть мені якось він коропа трошки нагадує. Скажіть, схожий на коропа. Ладно, друг, давай тебе до твоїх кентов. Так, це у мене вже скільки? 3 карася? Це вже 3, да, в мене? Клас. Дуже часто мені допомагає Саша знімати відео, і тоді класно, бо і ти встигаєш і покльовку зняти, і то. А так, виходить, я сьогодні себе сама знімаю, і на GoPro на вам не видно буде все одно клювань, воно так далеко знімає. Намагалася зняти клювання, коротше, по ітогу взагалі не вмикнула камеру потім. Ну, вибачте, будь ласка, треба просто мати окрему спеціальну камеру для поплавочних риболовлі, яка буде весь час стояти на поплавку.
Я знов дергаюсь, бо у мене таке відчуття, що тут повзають змії, але то все жаби. І от знаєте, що цікаво? У мене... Я, коротше, не думала насправді, що будуть такі крупні риби, бо ми тут з Сашою рибалили восени, але мені здається, що не 23-го, а мені здається, що 22-го року. І тут був карась, але самий крупний був такий, як сьогодні самий маленький. Я тому собі спокійно нав'язала такі тонкі повідки, але ну, це досить крупний карась. Тут можна було би і грубшу снасть. Так, друзі, ох, ой-ой-ой-ой-ой! О, ти що? Подивіться, подивіться, як він вудку гне. Подивіться, ви бачите? Алло! Іди сюди, боже, це... Подивіться, реально, я не знаю, там видно, господи, який я блогер. Подивіться просто. Вау, ти що, вау! Народ, це щось крупне. Так, я дивлюся на гілки. Є! Вау! <laughs> Камеру включила, то я така блогерша, що просто обнять і плакать. Вау! Блін, який у нього хвіст здоровий. Цей раз залишився, силіконовий опариш залишився. Як вам такий пацан? Ти диви, так боровся. І що, ти втомився чи що? Тоже такий більш-менш чистий, ну, а трошки потерти, навіть луски не вистачає. І дивіться, ікри я не бачу. Це... Ні, це не ікряний, це такий, ну, це як хлопці наче. Наче хлопці ловляться. Оп-оп-оп-оп-оп, у мене садочок стає важкий. О-о-о-о-о-о-о, пішов маленький. Пішов, пішов. О! Та ти що, блін, він здоровезний, він в 2 рази більше, ніж ті всі. Офігеть. Блін, друзі, тільки що повідець витримав. Тільки що витримав повідець. Є! Так, вибачаюсь перед тобою дуже сильно.
Слухайте, він здоровий, але він такий трошки, як говориться, жизнью побитий. Ну, він нереально здоровий. Подивіться на нього вообще. Ви подивіться просто на цього карася. Це, ну, я не знаю, ну тут кілограм точно. Ви просто подивіться. Блін, тільки що зійшов один. Дивіться, от він пішов. Капець. І жаба на нього нападає. Що ти робиш, жаба, боже, яка дуринда. О-о-о-о, пішов маленький, пішов, пішов. Іди сюди. Ох ти ж! Ух ти! Бачите, який він там? Вау, дивіться. Та ти що? Коли от коропи... Бляха. <laughs> Ви бачите, трошки я тут зарибалилась. Коли коропи савці, ну самці, то у них оцей верхній плавник такий гострий. Хоча ні, це вон дівчинка, вон ікра з неї йде. Все, моя теорія зламалась. Ви зрозуміли, да, що я мала на увазі? Що оцей от верхній... О, і знявся. Отут такий, як шип оцей, що тільки у хлопців. Проте, вон, дивіться, вон у неї видно ікру. Так що це карасіха. Це от така класна карасіха. Друзі, ну карасіху, така дика водойма, ну, я не можу забрати цю рибу, сразу її відпускаю. Нехай вона плодиться, нехай вона в цьому озері росте і далі радує мене клюваннями, тому що я нікому не скажу, де це озеро, чесне слово. Пливи, моя хороша. Знаєте, я от з собою сьогодні взяла стілець, а майже і не присіла нормально. Ух ти! Дивіться на мій сьогоднішній улов. І карасі ж такі, що просто, ну вони велетенські, тупо велетенські. Як я вам і сказала, я обов'язково зараз відберу три карасі, з яких зварю борщ. До речі, рецепт ви зможете побачити у мене в Instagram або в Тіктоці. А інших відпущу і особливо подивлюся, які з них з ікрою, які з них дівчат. Ну і моя сьогоднішня риболовля дійшла кінця. Я думаю, що треба мати совість, треба знати міру. Сьогодні був офігенний день, просто нереальний кльов. І я щаслива.
Це жаби. Концерт влаштували для вас. Кажуть, що ви просили передати, щоб ви підписались на мій канал. Муа! Це вам. Дякую, па-па!